Перший йде Сем, я йду за ним. Він зайшов уже і почав якусь розмову.
Якісь метушаться військові. Я типу, о, хлопці, а що ви тут, блін, мародьорите чи що? Заходжу прямо до них, буквально як зараз з командиром стою в 2 метрах.
Заходжу за поворот і розумію, що перед нами три військовослужбовці противника. І вони направили на нас зброю.
Якщо вони хочуть Суми, ну, до Сум їм далеко. Це, <clears throat> скажімо, буде дуже нелегко і втрати вони можуть понести колосальні.
Нарешті їду працювати на Сумщину. Напрямок відкрили. Всю весну і частково влітку він був закритий. Зараз попрацюю та ще й із легендарною 80-ю десантно-штурмовою бригадою, яка брала участь протягом усієї Курської операції в ній.
Не пропускаємо противника заходити на територію Сумщини.
Угу.
Це основна мета. Зайти і дати йому зайти і закріпитися.
А противник де зараз знаходиться?
От кордон проходить. І це район біля кордону, де він заскочив, і зараз ми його помітили, виявили і будемо знищувати. Якомога більше втрати йому нанести, якомога більше. Несе втрати, дуже він колосальний. Відправляю загалом по одному, по два, максимум по три. Отакі от групки відправляємо, ми їх знищуємо, і це на протязі дня може бути декілька разів.
На зв'язок.
На зв'язку. А що,
Рівно на шосту два голоса кричать голосно.
контролює, можуть готуватися до роботи, тому знаєте, що робити. Розосередилися, фланги прикрили, основний напрямок 6 контролюємо. Як прийняв мене прийом?
Плюс-плюс прийняв.
Так, третій і перший так само, на підтримку, контроль, ті ж самі напрямки. Як прийняли прийом?
Плюс-плюс.
Попередньо рухаються в напрямку.
А ми впевнені, що це противник.
100%.
Да. От вони ходять, бродять там без зброї, без нічого. Ну їх візуально не спостереження. Тільки як буде візуальне спостереження, там і то зрозуміло.
У нас рухи наших друзів, наших підрозділів особового складу контролюються і завжди на взаємодії. Якийсь рух відбувається, це і формується по взаємодії. Тому ми знаємо, якщо є якийсь рух і про нього немає інформації, то це противник.
Стрілянина на 7 годину. Метрів 100 від нас.
Да, я прийняв, я прийняв.
Сума це між другим і третім.
Цинкуйте, цинкуйте напрям, всі в готовності, всі в готовності.
На третю годину стрільба.
Ну, саме ближче.
Там стрілянина в двох районах.
Шторм 2, шторм 2, це шторм 1.
У нас на третю годину зеркотня. Як прийняв? Прийняв.
Дві точки, дві точки.
Підарів десь 4, 2 вже поклали.
О, бач, я ж кажу, це у них контакт.
Де на зв'язок.
На зв'язку.
Там плюс якісь хлопушки, що чуємо.
Добре, плюс.
Це глушак.
Як прийняв? Свашик, Свашик, яким прийом?
Да, я прийняв плюс. Коротше, вони вже дійшли до і бачать оцю лапу.
Угу.
Оце що якраз він чув.
Оце от вони пересувались, пересувались, пересувались і дійшли.
Ага, так, точно. Так, змістилися сюди.
Підари на дев'яту, підари на дев'яту. Пильнуй, пильнуй. Гранатками, гранатками і працюйте подавленням, щоб вони не могли, блядь, рухати.
Зараз вони їх там відіб'ють, якщо...
Стриж, стриж, я не вийду, вони зразу, блядь, мене бачать і починають їбашити в мою сторону. В тебе 600-й, 600-й є?
Нема у нього 600.
Плюс прийняв.
Откуда у нього 600?
Та, хороша штука, дуже ефективна проти піхоти.
Гранатомет.
Тільки не на угол, не на угол посадки, трошки далі. Мох, мох, трошки пригни голову. Пацани, давайте всі колективно працюємо.
Це у сусідів у ваших виходить, чи як?
Ну там і наше, це наші, з нашої роти, хлопці. Просто зараз їм, в тому числі.
І це вони працюють?
Ну, їбашни ще пару штучок, нехай, сука, там пообсираються.
І назад.
Плюс.
Вони де чують звуки, от в ті райони примерно і кидають.
Наразі стоп, 600.
Да.
Давайте всі максимальну пильність, всі слухаємо, про всі звуки відразу доповідь, козаки. Ти візуально зараз цих підарів ще спостерігаєш?
Це по голосу ж це говорить.
Мінус, мінус, вони походу. І давайте періодично, блядь, чергами пропрацьовуйте туди в їхню
Опять шоста рота.
Мохи, да?
Да, мухи.
сторону, щоб вони нахуй носа даже не висунули.
Молодці, молодці. Блін.
Тільки десь побачиш сигнатуру, відразу на ураження. Стосується всіх, як прийняли мене прийом.
Відпрацювала по них двох теоретично 200, тобто один точно 200, другий 300, троє підара відкотилося.
Два бійця, які були передані з 6-ї роти до 7-ї роти, вступили в контакт з противником, в якому вони знищили двох військовослужбовців противника з 5, три відкотилися. Тобто вони дали бій.
Молодці, красавці, так зреагували, відпрацювали.
Да, так і працюємо. Так і працюємо, да.
Краще в тебе козаки.
Ну ти ж знаєш, шоста рота, ти ж.
Краще.
<laughs> Ну все, плюс.
Плюс. Що Джокер сказав, плюс три ж молодці.
Ну да, не тобі ж. <laughs>
Завдяки оцим всім розташуванням позицій ми можемо оприділяти ворога до точного квадрату 100 метрів радіусу, бо з пташок дуже важко їх оприділити.
Так, ось шукають, да, шукають.
Угу. Ну от знайшли.
Оце якраз, да.
Одеса, що я казав, що він не йде.
Оце наш спеціаліст, якого боготворимо. Знайшли місце, похоже на укриття, де міг скритися противник.
Ні, вже буде зараз наносити ураження.
Вже будуть наносити. О. Значить, зараз о.
О.
Є, вже нанесли удар.
Почти рядом впало.
Противник наш Київ, він не рахується з втратами, він їх постійно, тобто постійно нас турбує, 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 турбує. Відправляє свою піхоту постійно, кожного дня. А ліс – це така місцевість, де погано проглядається його переміщення, його накопичення і тому подібне. Тому наша задача його не допустити сюди. 2-3 місяці він намагається просунутися, несе втрати до 2 відділень в день тільки на напрямку, можна сказати, нашого батальйону він втрачає в день. Ну, вони не можуть пробитися через наші рої FPV-дронів, техніку поки не використовують. Все тільки пішки. Бувають іноді використовують мототехніку, ну, бувають один мотоцикл відправлять, бувають зразу два, бувають квадроцикл відправлять. Ну, тобто рух постійний. Рух постійний, ну, поки неефективний. 200-300 плюс, так?
Нема очей противника, значить є очі в нас.
Так, у нас.
Та не треба мені називати орієнтири. Не коригуй противника, я тебе прийняв. Ти просто скажи мені плюс-мінус. Ти сказав плюс, я тебе прийняв, все, кінець зв'язку. Не. Починай мені розказувати.
Все, понял.
Я понял.
У нас бойці учаться, по суті, на фронті.
Да, саме на позиціях вчимо їх.
На зубі. Саме на позиціях.
Перед кожним виходом проводиться детальний брифінг, двохчасовий, куди йти, що дивитися, як себе вести, як укриватися, вплоть даже як туалет проводити, як себе після туалета проводити. Все, як вживати воду. Ну, все. Ну і все одно все повторюється по кругу.
Так. А прийшов туди, я все забув.
Та він був місяць назад, ну максимум два, ще цивільною людиною, яку вирогідністю до 90% просто зупинили на вулиці, дай Бог, просто зупинили на вулиці і посадили в якийсь відповідний транспорт, а не заламали, скрутили, зв'язали і відправили. І от з таким контингентом ми працюємо. Ну, працюємо, в принципі, можна сказати, успішно. Противник нас не проламлює, можна сказати, що успішно. От ми з суміжниками деякими, вони бояться вбити противника, вистрілити, бо думають, що зараз його за це накажуть.
Вистрілити. В сторону там.
Накажуть не ми, а накажуть противник. Тобто він думає, що якщо він вистрілить, то він втрачає оцей, ну я не знаю, маленький шанс, що його можуть взяти в полон, і він там виживе. Тобто такий бред.
Його не візьмуть в полон, його вб'ють, його на місці ж вб'ють, його знищать. Но він собі, а вдруг мене не помітять, а вдруг там я ось зараз пропущу, вони підуть, мене не замітять, і я виживу. Ось такий бред. І потім вони бувають, що просачуються там в тили. Їх троє на позиції, троє. Заходить один, і вони бояться навіть по ньому вистрілити. Його треба знищити.
Бо інакше він знищить.
Бо він інакше знищить тебе, і він навіть не зупиниться.
На прийомі.
Як будете відправляти подарунок, потрібно ще перекись і бінти бажано побільше.
Побільше, плюс.
Побільше плюс. В попередньому було, не пошкодилося, як прийняв прийом.
Все було, зараз іспользуємо.
Ага, все спорно.
Добре, плюс, молодці.
Я зрозумів, да, буде обов'язково. На зв'язку.
Ще таке питання, а штани зможете вислати?
Зможе.
Блін, для вас хоч зірочку з неба, обов'язково.
У вас...
Да, вже все готується, хлопці, для вас. От, добре, що у нас є такі засоби, як вампір. Дуже хороша, ефективна штука.
Ню, привіт. Ви не плануєте сьогодні робити якісь доставки на
Та без неї було б набагато важче. Ми і втрат би несли набагато більше, і логістика би була суттєво складнішою.
На зв'язок.
все замовлення?
На зв'язку.
Добре, закази приймаєте?
<laughs>
Як прийняв.
Да, так точно.
Трохи забув. Якщо можна, якась пластиночка обезбола.
Добре.
Дуже треба.
Так у вас є ж, у вас же ж є пілпаки.
Як прийняв.
Я прийняв на перший час, якщо зараз можеш пілпак взяти. Прийом.
Плюс прийняв.
На позиціях з провізією, це, звісно, особливо з водою. Доставки робимо регулярно, але відповідно, що доставка з висоти, є ризики, там, що вода не долітає, розбивається, не всім приходить, а в активних діях під спекою п'ється багато води. Логістика у нас відбувається до них тільки через повітря. Бомберами скидають ночі.
Ми цю ділянку прийняли, понятно, у іншого підрозділу, і прийняли захисні споруди. Да, ми в укритті. І це укриття добре замасковане, сховане в лісистій місцевості, і нічого не мішало викопати такі самі укриття перед кордоном. Нічого не заважало. Ми зараз знаходимося біля укриттів, добре замасковані, зверху нас не видно, збоку нас не видно. Засоби БПЛА противника сюди добратися не можуть. При цьому ми можемо вести спостереження 360, і все у нас добре. Викапується піхотою з нуля. З нуля і отаким чином працюємо. Тобто все виглядає просто настільки Даже не знаю, яке слово підібрати. Настільки неправильне використання ресурсу і часу. Тоді, коли ми були там до 8 місяців на Курщині і тримали там оборону, було більш ніж достатньо часу, щоб зробити максимально надійне, ефективне укриття. Це початок. Оце от день Че, це 6 число. Ти ж заходиш на територію противника, і ти заходиш на його територію, через його кордони, ти завжди в оточенні. Ми як зробили, можна сказати, той апендицит, врізались в нього, розширились, наскільки це могли, і тримали. Ну, ми заїхали в Казачу Локню, розгорнулись, зайняли там кругову. Як оказалось, що ми заїхали прямо на ворожий РОП. А я їхав з навідником, связістом і набором літунів. Добре, що часть з них були бившими штурмовиками. І в один бліндаж зайшли, і там ще даже на плиті чайник стояв на вогні. Ну, тобто противник тільки от просто відійшов в моменті. І у нас контакт случився, на жаль, один з моїх лютунів тоді при тому контакті загинув. Але бой ми прийняли, противник поніс втрати і відійшов. Це було в Суджі. Перший ДСМ, я йду за ним. Він зайшов уже і почав якусь розмову.
Якісь метушаться військові. Я типу, о, хлопці, а що ви тут, блін, мародьорите чи що? Заходжу прямо до них, буквально як зараз з командиром стою в 2 метрах.
Да, тут заходжу за поворот і розумію, що перед нами три військовослужбовці противника. І вони направлені на зброю. Зі мною був тільки пістолет, я був без бронежилета, без якихось захистів. А у Сема була ЧЗ. Він також був без бронежилета.
Дивлюся, вони якісь надто брудні. Ну, от надто брудні для суджі. Я придивляюсь, через цей бруд пробивається камуфляж противника, типу, і я розумію, що це противник, в голові включається. Щоб не тірятися, відповідно, яка бригада там питається, 38-ма. І переключається у мене на російську мову. А, 38-я, а що здесь делаете?
Та от собираем, понятно, понятно. Така пауза. Все нормально, ребята, можете опустити оружие. І цей, що біля мене, саме ближче, бере, реально опускає зброю. Цей, що правіше від мене, а я в проході. Вони в кімнаті, я в проході. І вони так троє оточили мене, по суті. Тоже чуть-чуть опускає зброю, але дивиться очима на того, що присів вже був готовий. Типу, це нічого не опускає, стоїть на місці, я дивлюсь на нього, ні, це не ведеться, ясно, значить, так не проканає. Він каже, ну, хотите, то собирайте побыстрее, только недолго, щоб вас здесь не було. <laughs> Повертаюсь назад і повільно йду впевнено на вихід. Типу, лише заходжу, дивлюся, командир уже теж на мене, це ж підари, да, підари, блін. Ми зразу стойку, групу викликаємо, швидко дві штурмові групи, блін. Командир з одного флангу і з іншого дивився, а ці троє вже, коротше, побачили, що ми втекли, і вони на вихід.
В цей момент кажу: Сему, не вздумай нічого робити, у нас немає ні захисту, ні зброї, не вздумай. Він каже: добре, вскидує автомат і починає стріляти. І я таки думаю, ну я ж просив, <laughs> я ж просив цього не робити. Він не то, що вскинув, він ще й туди пішов. Потім вияснило, що я не бачу. Просто в цей момент, як я з ним це говорив, в цей момент противник вибіжав з того гаража, і він уже просто по бігаючому противнику став вести вогонь. Ми потім сформували дві групи, Сем очолив одну, я другу. Він пішов іменно як вибігав противник. Він пішов, як вибігав противник, а я йому став на переріз здання будівлю за будівлю зачищати. Таким методом, щоб ми, якщо є ще, то щоб ми їх не вичистили. І при тому, що ми там уже були не один місяць. Це не от тільки ми зайшли. Це не один місяць. Ми потім цю хату зачистили. Якщо брати Курську операцію, то ми все робили на техніці. І штурмові дії, і десантні дії. Ми залітали прям під позиції противника на бронетехніки. Тобто це все було. І танки використовували. Під прикриттям танків розгортали в бойові порядки. Ну, тобто там все було по красоті, як то кажуть. А потім як таке відчуття, як завезли групи, бо почались і газові атаки, і FPV збільшилась кількість, і так далі. Вони почали нам різати логістичні шляхи. Вони нас змусили завершити Курську операцію. Саме це. Було таке відчуття, що вони десь після зими прийняли рішення знищити Суджу. Ми її знищуємо разом з противником, тобто з нами. І вони просто там 30, 40, 50 кабів в день. Це все. Ми були постійно під цими кабами.
Мало, сука.
Макар, Макар, Валдай, прикривай підвал, стіна 12, стіна 12 перед тобою. Той, що 10 метрів за ним.
Во, 10 метрів. Напіздуй в той погріб. Во, прямо він тобі за... Побачиш, прямо тупо перед тобою. Підари. Підар, здавайся, сука! Тобі пізда, малий.
Ну, якщо в двох словах, передній край тримала десантура. Тримала 80-ка, там 95-ка, 47-ма так само нам разом працювали. А фланги тримали механізовані і ТРО. І, на жаль, я не знаю, хто приймав рішення, але їх було там недостатньо. Як почався накат по флангам, вони їх не втримали. Це, м'яко кажучи, не втримали. І той апендицит Суджі став сужатися. І наша логістика, як я казав, ще гіршою стала. Тобто вони вирішили фронтальні позиції не чіпати, там, де ми стояли, а вдарив нам по флангам. Передній край нам забезпечити ставало все гірше, гірше і гірше. І нам приходилось уже не тільки передній край тримати, а вже відповідати по флангам. А до того він бився в фронт. Бився в фронт, бився, бився, обламувався.
Бився? Як?
Так же, як вийшло з тими ж корейцями. Вони попитались зайти з фронту.
Кидай, кидай, і 60-кою, Саня, 60-кою давай, блядь, швидким, блядь, сразу 5 штук, поки, блядь, центр, блядь.
У них не вийшло. Вони зазнали там колосальних втрат. Що вони відмовились від тої ідеї далі нам бити по фронтам. І вони почали шукати наші слабі місця. У нас була там природня перешкода – річка. І вони довго не могли нічого з нею зробити. Там в тій річці втоплено багато і закопано багато. І вони вже по своїм же вже йшли. Там просто нічого не могли зробити. Почались проблеми. Як там починається проблема, туди направляється другий батальйон. Вирішує ту проблему. І от ми там її як могли вирішили, і потім передавали цю смугу. Накат їх не зупинили, просування зупинили, передаємо смугу і переносимо нас, кидають на інший напрямок. Оце от роль 80-ї бригади, пожежна команда.